Друзі, я радий вас вітати. З вами автомотоклуб Horsepower точка ю а, шиномонтаж від автомотоклубу Horsepower точка ю а і я, Загородній Борис. І в нас сьогодні на огляді китайська шина FRONWAY Icemaster один. Що можна сказати? Дуже гарна бок-, м'яка боковинка. Це, е, зимня шина. Вона являється направленою. Ось ми бачимо направлений малюночок. По економності палива має клас С, по, е, акваплануванню має клас Д. По шумності має шістдесят дев'ять децибел. Ось. Має гарні властивості. Е, глибина протектора. Глибина протектора у нас дев'ять міліметрів. Нова шина має на даний час глибину протектора дев'ять міліметрів. Е, що можна сказати далі? За боковинку я вже казав, глибину протектора сказав вам, індекси теж сказав. Е, розмір даної шини сто дев'яносто п'ять на сімдесят на чотирнадцять. І дивимося по навантаженню. Отже, друзі, ми маємо максимальне навантаження на шину шістсот п'ятнадцять кілограм і максимальний тиск маємо сорок чотири псі. Ще раз показую, дивіться, яка гарна м'яка боковинка. Для тих, хто любить комфортну їзду, буде насолоджуватись комфортом, вона буде м'яка. Ось ми вже одягли таку шинку. Зараз ще будемо одягати. Кому потрібні шини під замовлення, звертайтеся. Е, даний комплект шин був доставлений під замовлення за чотири години. Всім гарних доріг. Ще хочу раз нагадати, що наші синоптики говорять про те, що на території Вінниччини з п'ятнадцятого листопада будуть сильні опади, сніг, дощ. Тому вчасно підготуйте свої автомобілі з турботою про себе, про рідних та про власну безпеку. Всім удачі, перемоги над русньою, Божих благословінь і всього самого найкращого. Пока-пока.